Інтересам в колективи, вони стають відомі на всю Україну роботодавцям, що теж немало важливо. Але саме, що мене цікавить, це збільшення кількості стартапів в Україні. Скільки ми можемо аутсорсити на когось, нам потрібно народжувати свої ідеї і їх втілювати. А у нас дизайнери можуть зібратися з програмістами, системний адміністратор розгорне їм потрібну систему і зробити якийсь прямо новий, новий стартап з програмуванням, з дизайном, з чим завгодно. Тобто є всі умови, але просто ми привикли чогось працювати як найманці. Поки що ми вчимося, але ми йдемо потихеньку до того, мотивуємо своїх студентів до того, що незалежна думка, незалежна ідея може абсолютно, абсолютно впевнено реалізуватися і бути живою, і мати своє місце чи в бізнесі, чи не в бізнесі. Я не кажу, що всі ідеї повинні приносити доход. Можуть бути прекрасні соціальні ідеї. От теми цих чемпіонатів зазвичай соціальні. Тут трошечки перемоги наші за прошлі роки. Cisco Олімпіади теж ми друге місце по Європі команда е, зайняла в прошлому році. Три Imagine Cup – це програмерські номінації. Кожен рік ми займали і виходили ближче, ближче до фіналу. І нарешті ми у дві тисячі дванадцятому році перемогли. Це вперше за десять років існування Microsoft Imagine Cup Україна зайняла перше місце. І про комп'ютерну академію «ШАГ» дізнався весь світ. І команда переможців поїхала в Microsoft в Силіконову долину, долину. І з ними зустрічалися інвестори з усього світу. Тобто це цікаво. Хлопці просто на кухні зробили ідею, втілили її несподівано. Перемога і несподівано. Грант від Microsoft на п'ятдесят тисяч. Вони роблять своє підприємство. Ніхто навіть і не думав, що так буде. Але це абсолютно реально, абсолютно можливо. Просто треба вірити в себе. Ну і тепер ми зупинимося на тому, що у нас є три напрямки основних: розробка програмного забезпечення, мережеві технології та системне адміністрування, комп'ютерна графіка та дизайн. Дивимося, що ж на розробці програмного забезпечення. Всім вам роздали програму. Там є попредметно, ви не дивіться її зараз, її не треба дивитись, попредметно вся програма навчання. Але загалом я вам скажу, що там є. Вас підготують до вакансій. Загалом, то, як казав Андрій, не під математичне моделювання і два де, три де графіку, а під бізнес-програмування. Тому що дев'яносто відсотків все-таки це бізнес-програмування. Бізнес шумує, бізнес росте і потребує бізнес-додатків. Крім того, комп'ютерні ігри, мобільні додатки – це теж індустрія, яка розвивається, під яку ми готуємо. Що у нас в програмі? Починається програма C плюс плюс програмування, Windows програмування, потім дот нет програмування і Java програмування, веб-програмування і проєктування баз даних. Це ніби так просто, і я тут вивела такий індекс для програмістів, щоб ви знали, що от цей індекс H H показує, що на два Java-програміста десять вакансій, на одну вакансію десять, ну як то, на одну десять, на два п'ять.
Ну, загалом, да, на одну це десять, на дві це п'ять, вака... на одну вакансію п'ять пропозицій. Отут я запуталась в цих цифрах, ну добре, я не дуже гарна з цифрами. Факт той, що я хотіла сказати, що від десяти до п'яти вакансій на ті спеціалізації, на які ми готуємо: Java, дот нет, C плюс плюс. P H P ми теж вивчаємо, але там уже попит, ну, трошки менший, бачите. Що ми будемо вміти робити? Та розробляти любі додатки, які у вас стоять на комп'ютері. У вас стоять десктопні додатки на комп'ютері, ви користуєтеся веб-додатками, користуєтеся мережевими додатками, скайпом, під Windows, під все платформи на Java, розробка комп'ютерних ігор, мобільні пристрої, все то немає обмеження, все, що можна побачити, побачити на комп'ютері чи на якомусь гаджеті, ви можете самостійно втілити. Наприклад, в цьому році у нас в березні був захист, я вам буду дизайнерську роботу показувати з цього захисту, але там захищалися роботи, вони були під Android-телефони, під iPad, під десктоп, це були гри, ігри, були бізнес-додатки, веб-портали були, ну, різноманітні галузі, і кругом ви зможете втілити свою ідею уже в, ну, в практичну реалізацію. Так, чи все я сказала про програмування? Ну, по програмуванню. Звичайно, що в Луцьку ми так само, як і в Рівне, наведемо зв'язки з усіма роботодавцями, тому що там ми просто друзі. Ми там збираємося, кожний чемпіонат проходить, до нас приходять всі наші роботодавці. Вони з нами співпрацюють по предоставленню викладачів, вони співпрацюють з нами по працевлаштуванню, по проведенню стажування. От зараз іде стажування по веб, де просто директор фірми веб-компанії, значить, стажує студентів, які е, хочуть працювати в веб-галузі, це дизайнерів, по розробці дизайну, талановитого дизайну для веб-сайтів. На літо у нас планується дві, дві від роботодавців таких факультативних лінії. Це буде розробка Flash ActionScript, тому що є компанія Тараса Тарасова, про яку пишуть в журналі Forbes, одного із засновників комп'ютерних ігор на Україні, з перших засновників. Це по ActionScript Flash анімація і по .NET фірма Bureau of Innovation Technology теж, теж проводить такі стажування з відбором на роботу. Тобто це буде місяць-два, вони дають якісь практично орієнтовані завдання і виділяють кращих і забирають собі на роботу. Ну, це таке у нас нове, такого у нас, це у нас тільки буде четвертий експеримент такий. По працевлаштуванню вже після C плюс плюс у нас забирають студентів на Юніверу. Ще пройти по дотнету трошечки, після дотнета забирають на Bureau of Innovation Technology. SoftServe у нас найбільша в Рівне є, найбільша в Східній Європі фірма SoftServe, забирає теж всіх здібних студентів.
Фірм дуже багато. Р М С Smart, шведська компанія Access. Вони забирають по ходу уже під ті знання, які їм потрібні, забирають у нас студентів відразу. Тобто у нас на дипломуванні були люди, вони всі працювали від року до семи місяців, уже на роботах, вже на дипломуванні. Тобто можна поступово змінювати роботу, набирати знань все більше і більше. І загалом, програма навчання, ми вже зрозуміли, що буде блок по C плюс плюс програмуванню, після нього йде блок Web, H T M L, C S S, JavaScript, після нього задаємо знання баз даних, бази даних, причому від простих до складних, і M S S Q L Server, і Oracle, який обслуговує мільйони транзакцій з підвищеним security, хотіла сказати, з підвищеною безпекою. Потім йде майже рік курс дотнету, там і десктопні програми, і мережеві, і системні, і системне програмування, і програмування під Windows вісім уже є, і е, веб-додатків е, на платформі .NET. Це дуже популярна зараз професія, на .NET дуже великий попит. І вже четвертий, п'ятий семестр це йде Java програмування, і тут ще один нюанс. Здавалось би, я так кажу, що кодер Java, кодер C плюс плюс, кодер і так далі. Ні, у нас на п'ятому і четвертому семестрі є предмети, які роблять все-таки не кодера, а розробника програмного забезпечення. Чим він відрізняється від просто кодера? Розробник програмного забезпечення, він може зустрітись з клієнтом, визначитись, які вимоги до проєкту, описати ці вимоги, зробити розробку архітектури проєкту правильно, закодити, відтестувати, перевірити якість і впровадити. Всі ці предмети у нас теж є. Ви бачите їх четвертий, п'ятий семестр в кінці. Значить, ми не тільки програмісти, але й ми люди, які можемо взяти любу ідею або любого замовника і розгорнути роботу над цим проєктом і довести його до практичного успішного завершення. Про люди онлайн. Ну, те, що дуже багато фрілансерів працює в Рівне прямо вдома, то це факт. Просто для вас такий показовий приклад. Сергій Лапов, це теж з історії успіхів студентів, йому сорок років, він прийшов, відучився у нас, до цього він займався торгівлею, продавав одяг на своїх торгових точках. Пройшло два з половиною роки, і він працює віддалено на Канаду, сидить в Новоукраїнці, це таке село в двадцяти п'яти кілометрах від Ровна, має там інтернет, англійську мову знає і працює віддалено сам. Ну, заробляє тисячу вісімсот доларів. Він недавно почав працювати, півтора роки, два роки. Тобто така перспектива, це абсолютно реально, тому що просто, якщо ви викладете резюме, вас будуть рвати на шматки пропозиціями. Якщо я заходжу в LinkedIn, це така професійна мережа до нашого випускника, на профіль, і я бачу сімнадцять, двадцять хайрів, хайрі – це Human Resource, представники, ті, ніби як відділ кадрів по-старому в софтверних компаніях. Всі там і всі умовляють, ідемо до нас, ідемо до нас, ідемо до нас. Тобто софтверні компанії зараз змагаються за людину.
І навіть заманюють всілякими плюшечками. Типа, у нас є басейн, у них немає. Дивись, у нас тут є тут білетики на тренажерний зал, у них немає. Себто йде боротьба вже за айтішника. Я могла би розказувати дуже довго про це, тому що я знаю дуже багато про це, і мене це хвилює, я це люблю. Але давайте вже перейдемо до слідуючого напрямку, тому що так ми не встигнемо, я і так вас затримую, да? По годинам уже. Другий напрямок – мережеві технології, системне адміністрування. Коли ви сидите в себе вдома і починаєте там говорити з тьотєю Машею там із Англії, да, чи ще звідкись, чи е, доступаєтесь до якихось сайтів інтерактивних, чи відправляєте почту, чи навіть просто працюєте з любим сайтом, да, ви зайшли на любий сайт, ви взагалі-то віддаєте собі такий, хотіла сказати так, ви відчуваєте, що все-таки хтось незримо підтримує для вас от оце правильність доставки інформації, оцей зв'язок від вашого домашнього комп'ютера десь тут в Луцьку на Бойко один до якогось англійського сервера, де розміщена якась служба, по якої користуєтесь ви. Коли ви сидите на роботі, і у вас в усіх кабінетах об'єднані комп'ютери в одну мережу, ви відчуваєте, що це хтось робить, хтось дбає про те, щоб ваші комп'ютери робили, щоб мережа працювала справно, щоб вона була захищена, щоб ніякий хакер не взламав цю мережу у вас на роботі, не утягнув комерційні е, свої секрети. Це для тих, хто не знає, що таке системне адміністрування. Так от системні адміністратори, вони, починаючи від того, що вони глибоко знають залізо, операційні системи, налаштування, знають, як налаштувати, спроєктувати локальну, глобальну мережу. Локальна – це у вас вдома без виходу в інтернет, глобальна – це в інтернеті. Налаштувати на серверах, всі підняти служби, які потрібно, веб-служби, на підприємстві ай пі-телефонія, що завгодно, що може знадобитися з ай ті на підприємстві. Це все робить системний адміністратор. Отак от просто я розказала вам про те, про таку високу професію системного адміністратора. Це наш Юра Малярчук стоїть в софтсерві, це наш випускник, він там системний адміністратор. Оце такі шкафи з Cisco обладнанням, і він з ними розбирається. Системне адміністрування, по-простому, я вже вам так сказала, що вивчаємо глибоко комп'ютер, операційні системи, і ось ми, починаючи з спеціалізації, з першого дня спеціалізації вчимося в Cisco Networking Academy на заняттях по сі сі ен ей. Це сертифікація рівня системний адміністратор Європи, європейський системний адміністратор чи американський, да? Рівень системного адміністратора. І зараз проходять наші викладачі навчання по сі сі ен пі. Ми то ці предмети вивчали, але без Cisco Academy. І з слідуючого потоку у нас вже буде вивчатися курс сі сі ен пі, це Professional, буква П означає, це вже буде як системний інженер. Це вищий рівень по Європейсько-американському ранжиру, по їхньому тестуванню. Ви проходите у нас C C N A, C C N P, тут же в У Е-центрі можете здати сертифікацію промислову, вона коштує двісті п'ятдесят доларів і отримуєте сертифікат, який може дати вам роботу в Америці, в Ізраїлі, в Європі, в будь-якій країні світу, тому що ці сертифікати, вони дуже ціняться. Ну, взагалі, це єдині сертифікати, які можна довіряти, коли наймаєш системного адміністратора професійного. Так. Мережева безпека, великий двохмісячний курс. Просто для прикладу зробила ще одну історію. У нас Валюшко Олександр був. Він не закінчив інститут, він закінчив тільки два курси, кинув, прийшов до нас, закінчив системне адміністрування, але він, звичайно, з тих хлопчиків, які живуть залізом, і він дуже багато практично досліджував всі матеріали, так як всі успішні наші студенти, вони люблять це, люблять ковирятись в ньому. От. І в нього така була от історія. Він закінчив академію, під час цього він вже працював на компанії системним адміністратором, потім працював у нас паралельно в компанії у нас викладачем, і потім поїхав в Київ в фірму «Інком», це величезна компанія, уже його запросили як Cisco-тренера, тому що він сертифікувався, отримав C C N A, C C N P сертифікацію, англійську мову знає, він став Cisco-тренером. І потім йому запропонували приїхати в Канаду. Тут зараз в цій історії не написано, вона не змінена, але він зараз працює в Канаді. І коли він їхав туди, в нього вже була робота, йому вже пропонували ті люди, які навчались у нього на англійській віддалено в Інкомі в Києві, вже запропонували відразу їздити по відділкам і проводити тренінги. Себто він поїхав в Канаду, зразу маючи вже своїх замовників. Але недовго він так їздив, він перейшов все-таки на програміста. Не знаю чого, але цю історію я ще не знаю. Але загалом ви бачите, що можливо все. Системні адміністратори у нас все одно, всі організації, які мають там від трьох-п'яти комп'ютерів, мають наших системних адміністраторів, всі провайдери, інтернет-провайдери, банки, ті рідкі підприємства, які ще у нас збереглися і працюють, теж, теж мають наших випускників. Тобто це у провайдера це може бути там п'ятнадцять наших чоловік працює, одного, там десять у другого і так далі. Тобто заповнений ринок наш, ну, наш економічний ринок заповнений нашими системними адміністраторами. На жаль, що дуже мало підприємств у нас, які дійсно працюють на повні груди і потребують хороший айтішний відділ. На жаль, їм треба шукати роботу більше в Києві чи у Львові, ніж у нас, тому що вакансій мало і не вистачає. Але це не проблема з такою сертифікацією, з глибокими знаннями попасти на любе робоче місце.
Ще крім того всього, вони вивчають M S S Q L сервер, роботу з базами даних, як розгортати, всілякі там додатки, які потрібні підприємству. Ну, от так, якщо коротко, про зарплати можу сказати, що в рівне зарплати стартово це буде півтори-три тисячі. Це якщо ви пропрацювали два роки, то дійде зарплата до трьох тисяч. Якщо не вровно, ви можете вийти на зарплату на такому рівні, що ви рік відпрацювали системним адміністратором, це приблизно три-вісім тисяч вам можуть запропонувати роботу. Англомовним адміністраторам зі старту джуніорам пропонують у Львові тисячу доларів, але це англомовним системним адміністраторам. От. І в середньому, якщо ви вже пропрацюєте років п'ять, вам може бути на софтверній якійсь компанії, на якійсь хорошій компанії, яка має хороший економічний стан, це може бути чотирнадцять тисяч гривень. Да? Тобто трошечки менше, ніж у програміста. Але можна завжди вийти на рівень вище і вище і вище. Вивчайте англійську мову, ставайте на європейсько орієнтованих підприємствах системними адміністраторами. Так як у нас на СофтСерві там є конф-, е, інженери конфігурації, вони отримують теж тисяча п'ятсот — тисяча дев'ятсот, так само, як і програмісти. Тобто англійська мова плюс знання. На СофтСерві цілий відділ працює наших системних адміністраторів, вони працюють к'ю ей-ами, це тестировщики качества, якраз на Cisco обладнані, вони тестують, е, Cisco, м, програмне забезпечення. Теж зарплата така сама, як у програмістів, а програмістів я зарплату вам розказувала. Ну і звичайно, що у нас вивчається програмування на C плюс плюс на системному адмініструванні. Себто ми знаємо програмування, ми ті системні адміністратори, які знають і бази даних, і програмування, і як побудувати любу мережу. Комп'ютерна графіка та дизайн. Я з вашого дозволу, Юрій Олегович. Я вас не втомила, бо я переживаю, що я багато говорю. Прискорити трошки, да? Комп'ютерні ігри, да? Це працює колектив дизайнерів, працює колектив програмістів і обов'язково є декілька системних адміністраторів, які роблять площадку, які розгортають цей проєкт. Значить, тут ми розглядаємо їх, як вони можуть працювати окремо і в составі ай ті-компанії. Йдемо далі. Ну, от, дивіться, тут є список, що потрібно дизайнеру, зауважте, що талант на останньому місці. Це у нас програма так розрахована, що якщо ви будете працювати щоденно і виконувати ті завдання, які ми даємо, то талант у вас появиться. Що таке талант? дев'яносто дев'ять відсотків праці. Так от, якщо ви будете з нами дев'яносто дев'ять відсотків праці виконувати, плюс один процент таланту у вас є ізначально, значить ви будете талановиті дизайнери. Прочитаємо це.
Програма навчання у нас складається з, з таких частин. Перший рік навчання – це два де-дизайн, рекламна поліграфія. Що туди входить? Крім того, що ми вивчаємо комп'ютерний інструментарій, Photoshop, Illustrator, ми ще вивчаємо масу теоретичних предметів, які пов'язані з практикою, які зроблять з вас все-таки дизайнера. Ми вчимося і малювати, у нас є малюнок півроку, ми вчимося теорії дизайну, рекламному дизайну, типографіці, готуємо до друку матеріали свої ті реклами, розробляємо брендовий стиль для підприємства. Ну, то це, наприклад, брендовий стиль. Це від візитки до бігборда. Розробляється так званий брендбук. Це індизайн, розробка поліграфії журналу, наприклад. Це другий семестр у нас. Після року навчання ви вже можете зробити, є така курсова робота, ви робите брендбук, закриваєте перший рік навчання. Там зараз у нас ще появився веб-дизайн, і зараз вони роблять три дизайна сайтів просто на першому семестрі, там де у нас два де, тому що необхідність виникла підвищити рівень е, веб-дизайну, великий попит і не вистачає людей, які працюють на потрібному нам рівні. Другий, третій семестр, у нас всього їх п'ять, третій семестр веб-дизайн, вивчаємо, як зверстати на ейч ті ем ель, сі ес ес цей сайт, як зробити його ергономічним, як розкрутити його, тому що без розкрутки сайт, він мертво лежить в інтернеті, ніхто його не бачить і ніхто туди не ходить. І вивчаємо, як робити флеш-анімовані веб-сайти і флеш-ігри. Це третій семестр, який закінчується у нас. Це приклади робіт випускників. Я розкажу трошки пізніше про працевлаштування. І четвертий, п'ятий семестр у нас відео Adobe Premiere After Effects. Ви можете зверстати свій художній фільм, хочете рекламний ролик, все залежить від ваших амбіцій і мрій. І три де Max і Maya три D. Що таке три де Max і Maya три D? Ви всі дивилися фільми, напевно, що ви знаєте такий мультфільм, як Шрек, зроблений в три де Max і Maya. Дивились «Матрицю». Кругом, де ви в фільмах бачите нереальні якісь події, які люди виконати не можуть, знаєте, що це три де-моделювання. Коли моделюється людина сіточкою, Вася Охріменко стоїть, не дасть брехати, в нього прекрасні роботи по три де. От. Потім накладаються текстури, людина вставляється в оточення, дається освітлення і виходить абсолютно так, як на фотографії. Ніби це фотографія. Давайте подивимося, які фотографії вони можуть змоделювати самі. Це ніби як перші роботи, машинка посередині три де Max, оточення, машинка, дизайн інтер'єру. Курс три де Max має таку курсову роботу по дизайну інтер'єру, і такі люди теж потрібні на ринку праці. Дизайн екстер'єру, ландшафтний дизайн.
Отакі. Отут я хотіла би дати вам маленький фільм, щоб ми подивилися. Сьогодні, це знову ж таки, в березні у нас був захист дипломних робіт, і щоб ви узнали, що три де-моделювання можна робити, то я вам покажу дипломну роботу. Три місяці дипломна робота після робочий час. Це Маві.